Доброго вечора, ми з України.
Вітаю, друзі, на каналі Electro House. Сьогодні ми з вами зробимо акумулятор для джерела безперебійного живлення, від котрого буде живитись роутер і оптичний конвертор. Світло вимикають, а разом з ним зникає інтернет, а це неподобство. Якщо вас цікавить ця тема, не перемикайтесь, дивіться відео, далі буде детально. А перед тим не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео і за бажанням підтримайте канал. Робити, а точніше будемо переробляти в літієву батарею ось таку стару свинцево-кислотну батарею від комп'ютерного джерела безперебійного живлення. У мене ще є кілька штук подібних батарей, котрі відпрацювали свій ресурс, і я потроху використовую їх корпуси. Батарею будемо збирати на акумуляторах 18650 від Літокала. Це так звані шоколадки, високострумні акумулятори. Купував їх на промі. Напруга на банках в межах 3,62 вольта, вага в межах 46-46,5 грам, а ємність виміряємо вже після збирання батареї. Ну, брудну частину роботи я лишив за кадром, корпус батареї розрізав по клеєвому шву, витрас звідти сепаратора і пластини, вимив корпус, виламав перемички всередині корпуса. До контактів кришки припаяв силові дроти, 4 квадрати мідь і 1 квадрат до гнізда для зарядки. Далі для збирання нам знадобляться ізоляційні кільця на самоклейці. Їх клеїмо на плюсові контакти банок, аби випадково не замкнути плюс на корпус банки під час пайки. Зварки у мене немає, тому акумулятори я паяю. Для з'єднання банок я використовую мідну фольгу завтовшки 0,15 мм. Нарізав її на полоски шириною близько 8 мм і залудив з обох сторін. Технологія пайки незмінна, зачистив трохи контакти, наніс флюс і потужним добре розігрітим паяльником в один дотик швидко залудив контакт. Тут головне не перегрівати банки, бо вони того не люблять. Паяльники використовую ось такий старий совковий на 100 Вт. Ви його теж неодноразово бачили у мене в відео, де я перепаковував чи робив батареї. Для переробки цієї батареї буде використано 18 штук банок 18650. Вони будуть зібрані по схемі 3S6P. Це значить, що буде паралельно з'єднано по 6 банок, а потім ті збірки будуть включені послідовно. З'єднувати банки паралельно отак відразу не бажано. Пояснюю чому. Незважаючи на те, що тут всі банки нові, незважаючи, що вони всі з однієї партії, напруга на них все одно буде відрізнятися. Якщо такі банки з'єднати відразу паралельно, то ті банки, на котрих напруга вище, будуть віддавати струм, заряджати ті банки, на котрих напруга менша.
Через те, що банки з'єднані напряму перемичками, цей струм зарядний може сягати кількох ампер. Якщо банки вживані, розкид по напрузі в них буде більший і відповідно струми перетікання теж будуть більші. Великі струми можуть призвести до перегріву банок з усіма наслідками, починаючи від спрацьовування запобіжних клапанів до загоряння і навіть вибуху. Тому, аби такого не сталося, перед з'єднанням банок в паралель бажано вирівняти на них напругу до одного рівня. Показую найпростіший спосіб, як то зробити. Не звертайте зараз уваги на цього їжака, він тільки виглядає страшно. Я з'єднав по 6 банок паралельно, але тільки їх мінусові виводи. Тимчасово дротиками я також з'єднав між собою мінусові виводи у всіх трьох збірок. А от плюсові виводи кожної банки з'єднані між собою через звичайні лампи розжарювання від ліхтарика. В мене їх є різних трохи ось в коробочці. Я вибрав звідти лампи на 3,5 вольти з робочим струмом в 0,25 ампера. Припаяв до них дротики і потім через ці лампочки з'єднав між собою плюсові виводи усіх 18 банок. Ці лампочки обмежують струми, що перетікають від банок з більшою напругою до банок з меншою напругою, і тим самим запобігають розігріву банок. Таким чином відбувається безпечне вирівнювання напруги на банках. Цей процес може тривати до кількох годин. Це залежить від того, наскільки сильно відрізняється напруга на банках від опору резисторів або лампочок, котрими ви обмежуєте струм. Ну, я зазвичай це діло лишаю на ніч. Вирівнювання напруги треба робити відразу на всіх банках, що будуть використані для збирання батареї. Вирівнювати напругу на кожній із збірок окремо не бажано, бо в такому випадку напруга на кожній із збірок буде трохи різною через різні початкові напруги на банках, із котрих вони будуть набиратися. А це потім призведе до розбалансу по напрузі вже в батареї, коли збірки буде з'єднано послідовно. І той розбаланс має вже виправляти балансир. Краще, щоб всі збірки мали однакову початкову напругу. Ну, можна не городити такого страшного їжака, а використати, наприклад, ось такі холдери, встановити туди банки і так само з'єднати їх через лампочки або через резистори для обмеження струму перетікання. Якщо ви збираєте нові акумулятори чи перепаковуєте старі і робите то на постійній основі, так би мовити, то можна зробити стаціонарну приспособу для вирівнювання напруги на банках. Наскільки банок саме її робити, то вже на ваш розсуд. Я такі речі роблю не дуже часто, то мені і так зручно. А лампочки я не розпаюю, вони в мене лежать в окремій коробці, як гірлянда. І ще один не менш важливий момент при збиранні банок в збірки з паралельним з'єднанням. Перед тим, як збирати батарею, треба виміряти ємність всіх наявних банок, що ви плануєте використовувати для збирання батареї.
По-перше, це допоможе встановити несправні банки або ті, що мають зменшену ємність порівняно з іншими. Це особливо актуально у випадку, коли для збирання батареї ви використовуєте вживані елементи. По-друге, знаючи ємність кожної банки, можна при паралельному з'єднанні банок набрати з них збірки з максимально близькою загальною ємністю. Це буде плюсом для подальшої роботи тих збірок в батареї. По суті, кожна збірка з кількох паралельно з'єднаних банок – це як один акумулятор, тільки більшої ємності. В батареї такі акумулятори потім з'єднують послідовно, і чим менший розкид банок по ємності, тим краще працює батарея в цілому. Для підбору банок по ємності існують онлайн-калькулятори. Там вказується загальна кількість банок, вказується ємність кожної окремої банки і кількість збірок. Програма автоматично розраховує, в якій комбінації треба з'єднати банки, щоб отримати максимально близькі по ємності збірки. Посилання на такий калькулятор я додам в описі. Щоб не витрачати зайвого часу, за кадром я з'єднав плюсові контакти банок на кожній із збірок між собою, з'єднав збірки послідовно, встановив плату БМС, припаяв до неї силові дроти від акумуляторів і дроти для балансування. З торців збірки я проложив шматки картону і потім обмотав ізоляційною стрічкою. У мене є термовсадна трубка для таких цілей, але вона виявилась, на жаль, замалою для такої збірки. Треба буде замовити ще більшу. Ну і давайте перед остаточним збиранням перевіримо напругу на кожній з банок у збірці. Банки на ніч я залишав для вирівнювання напруги, глянемо, що з того вийшло. Перша банка 3,63 вольти, друга банка 3,63 і третя банка теж 3,63. Добре. Лишилося припаяти силові дроти від кришки до плати БМС і приклеїти кришку до корпуса з допомогою термоклею. Ну ось і готово. В результаті маємо ось таку батарею. Тепер лишилося виміряти її загальну ємність, намалювати нові етикетки з актуальною інформацією і начепити їх на корпус. Показувати весь процес вимірювання я не буду, бо він доволі тривалий. Я то все зроблю за кадром, а в кінці відео додам фото з результатами вимірів і фото батареї з етикетками. Вимірювати ємність батареї я буду з допомогою ось такого показометра. Посилання на нього я також додам в опису. Він вимірює і показує поточні напругу, струм, потужність, а також віддану чи поглинуту ємність і енергію. Показує також умовний заряд батареї у відсотках, час вимірювання і опір навантаження. Доволі цікавий показометр. Я маю намір зробити на його базі електронне навантаження.
На цьому в мене все. Дякую, що додивилися аж до цього місця. Перед тим, як гортати YouTube далі, не забудьте підписатися на канал, поділіться цим відео зі своїми друзями, поставте подобайку, якщо відео було корисним. Можна також підтримати канал, натиснувши на кнопку спонсорства. На все добре, всім всіх благ і удачі, бережіть одне одного, Україна переможе і все буде добре. А для наближення нашої перемоги не забуваємо донатити на ЗСУ. Не буває маленьких донатів. Кожна гривня наближає нас до перемоги. Разом нас багато і ми непереможна сила. Дякую за перегляд, а далі трохи фото і результати вимірювань ємності. І так, по результатам вимірів ємності ми маємо. При розряді батарея віддала ємність 17,3 Ах або майже 191 Вт годин. А заряджалась батарея без малого 7 годин. В якості навантаження були використані лампа розжарювання 60 Вт на 36 вольт і ще дві лампи 12 вольт приблизно по 10 Вт. Шкода, що не вдалося знайти лампу 12 вольт 40 Вт. Десь в мене має бути в загашнику. Треба обов'язково її знайти і використовувати в якості навантаження. Батарея розряджалася до спрацьовування захисту на платі БМС. Це приблизно 8,6 вольта або 2,86 вольта на банку. При заряді батарея взяла ємність практично 17,6 Ах або 200 Вт годин. Заряд тривав 9,5 годин. Це був лише один цикл заряду-розряду. Ця батарея набрана з нових акумуляторів, тому після іще двох-трьох циклів банки мають ще трохи, так би мовити, відформатуватися і набрати ще трохи ємності. Думаю, що 18 Ах або орієнтовно 226 Вт годин має бути. Ну що, маємо ось таку батарейку. На мій погляд, вийшло доволі непогано. І ще одне, друзі. Я не буду забігати вперед, скажу так, якщо все буде добре, то далі планується ще одне відео, продовження до цього, в котрому я хочу зробити огляд кількох варіантів схем АВР для живлення роутера і оптичного конвертора, з описом їх роботи і схемами, так як ви любите. Але може стати так, що якийсь час нових відео на каналі може не бути. Скільки саме часу не буде хз, то не від мене залежить. Так що на всяк випадок заздалегідь вибачаюсь, якщо вихід продовження для цього відео і вихід нових відео в подальшому трохи затримається.